Друзі, в продажу Chrysler триста C на двигуні два і сім з газом. Подивіться на цей стан автомобіля. Білий, гарний, доглянутий, салончик збережений, світлого кольору. Ось так от виглядає, центральний підлокітник присутній. Повний склопакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь, електроляда. Таке от шикарне мультикермо, автосвітло, датчик дощу, автомат, клімат-контроль, така ось магнітола. А подивитись це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «AutoFocus». Більше інформації про це авто можете дізнатися у нас на сайті, в шапці профілю. Розглядаємо покупку за готівку, безготівку, кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтеся.